Жодного разу вона не була в Карпатах і ніколи в житті не бачила гори.
Тому сніданок вирішив їй їх показати.
Ми в Карпатах! Щодня пригоди Людмили Коровякової у Карпатах. Наша подорож зимовими Карпатами лише починається. Сьогодні ми зустрінемо Людмилу Коровякову в Яремчому і поселимо її в шикарному готелі.
Релакс сто процентів.
Після того покажемо їй усі куточки курортної столиці краю та познайомимо з найвідомішою туристичною цікавинкою Яремчого – водоспадом Пробій.
Мені страшно, Руслан, чесно скажу.
А також побуваємо там, де всі Карпати можна побачити, як на долоні. Доброго ранку, друзі. Ну що ж, з літа ми не були в Карпатах, але цього разу будемо їх відкривати не для себе, а для нашої постійної глядачки з Миколаївщини, з Лисої гори Людмили Коровякової. Зустрічаємо її тут, на центральному залізничному вокзалі Яремче.
Русланчик, а ось і я.
О, хо-хо!
О! Доброго ранку!
Ну, які люди йдуть, а? Добрий день.
Доброго ранку! Муа!
Добро. Як доїхали?
Як чудово доїхала. Дивлюсь, гори кругом, я в шоці, Руслан. На екскурсію зразу.
Одразу на екскурсію, ну ти диви.
Спочатку треба поселитися, але перш за все хочеться дізнатися, чого чекаєте від цієї поїздки.
Відпочинку і такого драйву.
Ох, пані Людмила, обіцяю, вас розірве на шматки. А вам буде екскурсія, і гори, і полонини, і річки. Але перед тим поселяємося в готель. Давайте, Олі.
Ну, давайте, давайте.
Людмилу Коровякову ми знаємо ще з весни минулого року.
Руслан, ви вщипніть мене, це мені не сниться.
Вона потрапила до студії «Сніданку», адже перемогла у нашому конкурсі на найкращий матусин рецепт. І одразу зачарувала не лише ведучих, а й глядачів.
Доброго дня!
Доброго дня.
Вітаємо в Романтік Спа готелі. Будь ласка, ключик від вашого номера.
Дякую.
Людмилу ми поселили у шикарному готелі в мальовничому куточку Яремчого з видом на гори та Карпатський ліс. Звісно, рідна хата в селі Лиса Гора, що на Миколаївщині, жінці миліша, але ми захотіли, щоб вона бодай на один тиждень відчула себе королевою.
Боже, який кайф. Релакс сто процентів.
У планах у нас дуже багато всього. Ми покажемо Людмилі усі цікавинки Карпат. Проте не все одразу. Жінка щойно з дороги, тож ми вирішили обмежитись прогулянкою Яремчем.
І спочатку до головного туристичного магніту міста – водоспаду. Жоден турист його не оминає.
Оце один з найпотужніших водоспадів Карпат. Називається він Пробій. Висота порогу може сягати восьми метрів. І, до речі, якщо потрапити, не дай Боже, у вир цього водоспаду, вижити майже неможливо.
Але, Людмила, це зараз він вісім метрів, а колись він був втричі більше, двадцять п'ять метрів, уявіть собі.
Боже, вообще.
Щоб підготувати Людмилу до усієї краси, що її чекає попереду, ми повели її до цікавого місця – музею під відкритим небом «Карпати в мініатюрі». Тут вони як на долоні.
Тут і пам'ятки архітектури, церкви, костели, можна побачити автентичні старовинні карпатські хати і навіть залізницю. У складі експозиції близько двадцяти об'єктів. Їхня кількість щоразу збільшується, а пошкоджені будиночки реставрують. О, будь ласка, реконструкція місцевої залізниці. До речі, влітку тут завжди їздить маленький, але реальний потяжок, а попереду станція татарів.
І тече ручейок.
Точно.
Так, він зараз замерз, а влітку тут дуже гарно.
Ну, все по-справжньому.
Поруч із парком шукайте мальовниче озерце. Тут можна погодувати птахів, посидіти на чудернацьких лавах, побачити дерев'яні скульптури місцевого майстра і просто розслабитись.
Ой, лебеді.
О, подивіться, які, подивіться, подивіться, які крила. Ну.
По якому це ти по-молдавськи?
Вже завтра ми відправимося із Людмилою на різдвяну службу до ста п'ятдесятирічної церкви в Микуличині.
Я це перший раз таке бачу.
А потім Людмилу перетворять на справжню гуцулку.
Тепер що можна сказати? Що на Миколаївщині тепер житиме справжня гуцулка.